Ну, зараз я думаю, що ситуація...
Ну, це мої, мої батьки, е, м- мої батьки часто дивляться різні відео з інтерв'ю з людьми, які от е, Київська область, Чернігівщина, Сумщина, які розповідають про окупацію і <laughs> кажуть, що там є якесь відео з чоловіком з Ірпеня, в який він, коротше, якось так сталося, що в нього було ер пе ге, <laughs> значить, при, прикопане у дворі. І він побачив колону військової техніки, ну, і, типу, вирішив по ній стріль-, стрільнути, але обирав, що обирав? Що, що, що він обирав, що він обирав? Заправник, бензовоз.
Ну, о, правильно.
Ну, типу, щоб, щоб зупинити колону. Ну і каже, я оце стою і молюся, щоб я в нього потрапив, <laughs> в нього, в нього влучив цей бензовоз. Ну, коротше кажучи, я просто ж, я не пам'ятаю, я вам вчора казала, що мені вночі снився Пригожин е, напередодні.
Да.
От, е, і снився він же ж мені через літак, е, через отой Су, Су, Су двадцять чотири, про який я розповідала, який вагнерівський, який збили, значить, е, там з'явилося відео з цим літаком, якщо номер є під рукою, то, бо я, ага,
Жахливо. Да, п'ятнадцять.
п'ятнадцять, п'ятнадцять, можна фоном просто, там, типу, нічого, нічого такого. Значить, що відбулося? Літак цей посадили, за, за штурвалом, звісно, не Пригожин був, але це той літак, на якому летів Пригожин і викликав Зеленського на дуель <laughs> повітряну. Ви ж пам'ятаєте, це було про повітряну дуель? Що Пригожин за штурвалом, значить, літака сказав, що викликає Зеленського поговорити по-чоловічому на, на, на дуель в небі. Ми посміялися тоді на мілітарному, що ми, ми тоді виставляємо краталь, якщо ми вибираємо <laughs> зброю. Але менше з тим, це от той самий літак, власне, це підтвердив сам Пригожин. Він зрешечений після пострілу Пе Зе Ер Ка по ньому. Ну, якби, його змогли посадити, пілот його посадив, він палав, коли сідав, але цей літак знищений. Ну, це символічно, це круто, але ще раз вкотре підкреслює, що Пе Ве Ка «Вагнер» в лапках ніяке не Пе Ве Ка, тому що, ну, це просто за межею, за межею розуміння, коли отакі незрозумілі якісь контори отримують е, озброєння, як штурмовик Су двадцять чотири. Якби.
Не, ну да, це бредятина повна.
Ну, але важливо, що він от так.
Ну, я думаю, що можна прибирати.
Та-та, можна прибирати.
Ну, я думаю, видно, що він не знищений, він пошкоджений, але очевидно, що виведений з ладу, тому що літак так літати не може.
Можна. Ні-ні, ну він пошкоджений, очевидно, що його відремонтують. Да, що ремонт — це не просто, типа, там, я не знаю, якийсь прибор замінити. Це, ну, це важливо, він вид-, виведений якби зі, зі, зі строю. Це вже, типу, крута історія. Тобто не дарма мені снився Пригожин з цим літаком. Я його там щось про літак і запитую.